І щонайменше 20 людей можуть бути під завалами готелю у Черкасах, куди поцілила російська ракета. Вже відомо про 9 ушпиталених. Двоє з них у важкому стані з травмами хребта та голови. Пожежні вогонь на місці влучання вже приборкали. Триває рятувально-пошукова операція. Від вибухової хвилі в довколишніх будинках повилітали шибки. Припарковані неподалік автівки теж пошкодило, деякі загорілися. Нині мешканці прибирають уламки скла в квартирах та біля будинку затягують вибиті вікна плівкою.
Стукіт, гром, всі злякалися, жах, повилітало, в шокі, куди бігти, що робити, а куди ти втечеш, немає куди. В коридор. Всі дзвонять, всі пишуть, слава Богу, ці вікна, це таке, це мелочь, слава Богу, що просто живі всі. Зараз відходимо, прибираємося.
Очевидно, що це було влучання ракети, тому що руйнація будинку практично з другого по п'ятий поверх і як наслідок збиття, куди ракета летіла, дуже тяжко сказати. Ймовірно, це ракета класу Х-101, тобто класу повітря-поверхня.